Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні вранці вболівальників налякали новини, Ярмоленко пропустив тренування та з'явилася інформація про можливу травму. Але ми вже маємо оновлення щодо справи, тож слідкуйте за оновленнями. Вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко не відвідав тренування синьо-білих 10 квітня, повідомляє UA Football з посиланням на власні джерела. Важливо відзначити, що 34-річний гравець пропустив як зал, так і польове тренування. За даними порталу, є підозри, що його відсутність була пов'язана з рецидивом старої травми. Однак український журналіст Ігор Бурбас спростував цю інформацію. Він зазначив, що у капітана «Динамо» не було жодних невдач, травм і пошкоджень. Відсутність тренувань була лише для відпочинку або відновлення. Ярмоленко повинен бути готовий до гри проти Олександрії наступної суботи. У поточному сезоні Андрій Ярмоленко провів 9 ігор в українській прем'єр-лізі, забив 6 голів і віддав 2 гольові передачі. Схоже, це був просто переляк. Розкажіть нам, що ви думаєте про цю новину в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.